Сьогодні я пограю в гру Cut the Rope. Так, це та сама гра, де ми повинні розрізати мотузку так, щоб наш зелений чубзик з'їв цукерку. Так, ця гра дуже стара, але нещодавно вона знов зафорсилась в Тіктоці.
Это есть ам-ням.
І зараз ми подивимось, що з нею сталося. Тільки що її скачав, заходжу перший раз, ну як перший, перший за такий довгий період. Що ж, поїхали. Зелений екран, тут як хромакей, можна будь-що вставити. Нас зустрічає ось така менюшка Cut the Rope. Так, і перша картонна коробка. О, дизайн такий старий, як був. Давайте подивимось. Перший рівень. Розрізаємо і наш чубзик. Так, дивимось. Ось так зірочку ми збираємо. Ой, я щось не те зробив, блін. Ще раз. Так, сюди. Тепер чекаємо тут і сюди. Все. Ми зібрали три зірки. Але оця реклама, яка постійно нам вилізає, оце мене трохи напрягає, але я думаю, нічого страшного. Тут easy, знову ж такий ізічний рівень. Так, нам показують бульбашку, ну вона просто змінює якби, ну, гравітацію і підкидає нашу цукерку. Ой, ось так. Підкидає нашу цукерку вгору. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ось так, ось так. Ось так і ось так. Ні, не так знов. Ще раз. Пам, це ми розрізаємо. Це ми розрізаємо. Чудово! Так, і зараз все. Це професіонал вже в цій грі. Ну, я пам'ятаю ці рівні, вони, в принципі, були 100 років назад. Тобто це не якісь нові рівні. Як оце то так? Все так. Геніальна, геніальна гра, чесно скажу вам. Ось так спробуємо. А як прив'язати до цієї штуки, я не розумію трохи. Може ось так? Так, ось так. Чудово. Оп. Сюди, оце геніально прям. Так, натягнули нашу мотузочку. Це як резинкою канцелярною можна так стріляти. Таке саме. Так, давайте все чудово і є. Ну чекаємо, ну чекаємо. Сюди. Не так, не так. Дивіться, показую один раз. Ось так. Я не знаю як. Ну ось так спробуємо. Є. А тепер що? А тепер що робити? Лопнути, я ж лопати можу. Так, лопаємо. Пам. Лопаємо. Пам. І, будь ласка, зірочку. Є, зібрав. А він з'їсть? Фух, він з'їв. Так, що це за бонуси? Ну, я це вже пам'ятаю, трохи пізніше були ці бонуси. А що це за синя монетка, я не розумію. А що? А, подивіться. Прикол, слухайте. Прикольно доволі. Я знаю, я думаю, як це. Блін, правда, мені другий треба використати бонус, ну нічого страшного.
Так. А, він зараз на місці буде стрибати. Ну добре, давайте почекаємо. А я не можу нічого, та. А, я можу ось так робити. Боже, я думав, я не можу нічого робити. Все, і він з'їдає цю цукерку. Так, тут треба, щоб. Ага, воно сейвить. А оце не сейвить. Я знаю, я думаю, я знаю як. Ось так. Потім ось так. Все. Пам, пам. Ну тут все ізічно, дивіться як. Пам, все. І ого! Чого так все швидко? Все, я зібрав? Чудово. Просто подивіться, рай для перфекціоніста. Я пройшов всі рівні на три зірки. Ну, це було досить просто, мені навіть якусь печатку поставили. Так, можу зайти в наступний шкіряний рівень. Тут даються нам ці пукалки, я їх називаю. І ми просто можемо ось так, типу, розкачувати і забирати зірочки. Пам, все, забрали. Тепер просто треба. Є, ми перерізали якраз по таймінгу, так. Наступний рівень теж, я думаю, А, ну тут easy насправді. Ми просто сюди, сюди, і він їсть цукерку. Так, я, як ви зрозуміли, показую вам, звичайно, ой, не всі рівні, тому що це буде дуже довго. А показую лише, блін, треба було клікати там. Ну нічого, зараз пройдемо його, він ізічний. І клікаємо. І перерізаємо все. Ого! Так, а як це, почекайте? Ну, давайте переріжемо. Ще раз. Трохи кидаємо. Треба просто всі ці підібрати зірочки якось нам. Пум. Підберу. Є, підібрав. Тепер сюди. Сюди і з'їв він, прикиньте. В дитинстві мені здавалося, ця гра набагато складніша. Не знаю, чому зараз так легко в неї грати. Так, ось тут я не розумію трошки як. Ну, давайте спробуємо просто розкрутити дуже сильно. Може, це допоможе якось. Пум. Чекаємо. І зараз. Пум. Ні. Ну давай, ну зберись якось. Я не знаю. Ой, що я зробив? А, ось так, боже, чого я так незрозуміло зробив. Ну і тут, я думаю, всім зрозуміло, що ми робимо ось так, і він їсть цукерку. Оці павучки мене так раніше бісили в дитинстві, це просто жесть. Вони такі бридкі. А як? Ось так, ось так, ось так. І далі що? А як реально далі? Все, я знаю, як це пройти. Ми ось так робимо просто. Ось так робимо, ось так робимо. І зараз все, пройшли на три зірки.
Але теорія вірна моя. Ми просто ось так перерізаємо, ось так чекаємо. Сюди і перерізаємо. Все! Залишається два передостанніх рівня, і ви спитаєте, чому в мене зникло два магніти? А тому, що сюди вилітає цукерка, я намагаюсь перерізати і випадково зачепаляю магніти, коротше. Я думаю, ви зрозуміли. І це взагалі жесть, тому що, може, вони знадобилися б мені. А вийшло так, що вже в мене їх якби і нема. Це погано. Так, блін, як я це пройти маю? Ну, ось так, по-любому, я думаю. Тільки треба зібрати зірочку. Є, зібрали. І тепер пум, все, ідеально. Тепер так само збираємо тут зірочку цю. І, ну давай, ну зірочка, ну будь ласка. Ну це взагалі рандом, тому що тут треба дуже якось не сильно, розумієте, не сильно. І нормально. Опа! Все, зібрали. Тепер просто обережно ось так робимо все. Ой-ой-ой, треба швидко, блін. Треба швидко. Так, зібрав і... Нормально, нормально. Треба просто подути трошки. Є! Всі рівні на 3 зірки. Зараз ви це подивитесь. Це виглядає просто бомбезно. Дивіться, тут 3 зірки, тут 3 зірки. Так, тепер ось такий якийсь алюмінієва коробочка. Ага. Прикольно, слухайте. Прикол взагалі, реально. Так, опа, з'їв. Його звати Ам Ням, я згадав, блін. Його реально ж звати Ам Ням. А як я маю це пройти? Ось так. А, треба виставити. Ну, давайте ось так. Ні. Давайте ось так. Ні. Давайте в саму гору, ні. Зараз. Ні, не в саму гору. Давайте ось тут. Блін, ось тут тільки в цей момент треба, я думаю. Так, є. Цікавий рівень теж. Давайте опустимо. Тепер ось так. Ідеально. Є, пройшли. Та як так швидко я проходжу просто? А, тут треба оцей і оцей. Все. <gasps> Ні. Фух, фух. Easy, легко. Так, три останніх рівня. Ого, тут блискавок. Ну, ми це easy пройдемо, тому що... Так, я просто на рандом якось тикав. А зараз? Давай! Давай! Є! Я просто на рандом його пройшов, чесно кажу. Так, останній рівень. А як? Ну, давайте якось спробуємо, я не знаю.
Може, давай. І нагору, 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 сюди тепер і з'їв. А як ту? Почекайте. А, я знаю як. Я знаю, як оцю зірочку зібрати. Це просто досить. Давай. Ні. Я спішу і не попадаю пальцем просто. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. І нагору, нагору. Тепер дивіться, показую. Ми ось так просто робимо. І... Так, він з'їв! Все, всі рівні на три зірки. Прикиньте. Все, всі рівні на три зірки. Тут теж, бачите? Раз, два, три. Все на три зірки. Давайте Magic, може, пройдемо ще. І все. Так, ну механіку я розумію. Якщо в червоний капелюх залетає, то з червоного вилітає. Це доволі зрозуміло. Ага, а як цю зірочку зібрати? Почекайте. Ага, ось так, все. Тут теж три зірки. Я хочу ще цю коробку на три зірки пройти, буде взагалі ідеально. Є! <laughs> Ви бачили? Добре, що я запис увімкнув. Як мені щастить, боже. Так, ага. І що? Не поняв. Наступний рівень тут дуже просто, я думаю. Пам-пам-пам. Сюди тепер. Просто нагору чекаємо, поки він підлетить. Збираємо цю зірку і... Так, що ж тут нам зробити? Боже, я не розумію навіть, що тут... Що реально тут робити? Так, може... Ось, не знаю, я не знаю як. Може, ось так, ось так, потім ось так, ось так. Нормально. Давай! Ні! Будь ласка. І сюди. А цю як? Ну, буде один без одної зірки. Я не знаю, як це швидко пройти. Ми повинні дочекатись, поки сюди долетить. Ось тут ми лопаємо і... Так, ми пройшли цей рівень на три зірки. Може, я, до речі, повернусь до минулого рівня і спробую пройти його на три зірки все ж таки. Але поки що ми пройдемо всю гру. Не знаю, що тут робити.
Так, як це проходити? Можливо. О! Геніально! <laughs> Скоріш за все, задумка була іншою, але ну, як пройшов, так пройшов, в принципі, вибачте мене. Nice. А як тут? Треба, щоб з зеленого в червоний, так? Зараз спробуємо. Треба, щоб зелений був ось тут. І ідеально, я взагалі якийсь фокусник. Нам доступна оця коробка, але тут нема помітки, що три зірки, розумієте? Я повинен це зробити. Друзі, я це зробив. Я хочу показати, як це робиться для тих, хто не знає, хто хоче, може пройти так само. Ось так, ось так. Ось так це робиться, дивіться, ми робимо ось так. Тепер роздмухуємо ось так. Тут обрізаємо і чекаємо, поки долетить до самої гори, і все, ми пройшли на три зірки цей рівень. Все, друзі, ми пройшли всі ці коробочки на три зірки. Хто хоче продовження, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, чи грали ви колись в цю гру. І до нових зустрічей!